Друзі, всім привіт! Зайшов в посад, кое-що купив, зараз розкажу там по мелочах. Вообще виїхав, як кажуть, за хлібом. Рішив, короче, заїхати на ставочок. Короче, хочу подивитися, в якому стані зараз Пушкарівські ставки, бо ми літом були. Один був на грані висихання, не знаю, чи там дощики пройшли, не знаю, чи вони якусь роль зіграли. Це ми літом там були, пройшло багато часу, я думаю, може, щось помінялось, поки не підсипало сніга, бо время швидко летить. Сьогодні планував Велмарт, но передумав їхати. Короче, сюди-туди. А, короче, залітаю в посад, там Несквік купить по акції там по 7 з чим-то. Що розбавляєте з молоком, як там з кипяченою водою, це, короче, мадемуазелі. І мені треба кетчуп, і я дивлюсь, він по акції, поняли, до этого. Лагідний, чумак лагідний, двадцатка. Думаю, норм. А для шашлика 32. Беру крайню, вона мені не нравится, залажу туди подальше рукою. Беру кетчуп, іду на касу, пробиваю, смотрю 32. Ну, думаю, що за фігня. Читаю: до шашлика. Достаю з рюкзака Тайо до шашлика. Короче, взяв дальній кетчуп, а він був до шашлика, а я не гляну по второму кругу. Ну не лох, прикиньте, на ровному місці <laughs> погнався за акційним кетчупом. Ну реально, двадцатка і 32, разница есть. Так, давайте так, сейчас проїдемося. Кружочок зробимо вокруг ставків. І в итоге попадаю на 32. Як скупий платить двічі, да? Ну так тут не в скупості діло, а в акціях. Ми ж живемо вже за счет акцій. Любимо брати тільки акційне. Тобто дві позиції брав, і обидві повинні були акціонні.
А він так до шашлика справа стоїть, а класичний зліва, ліворуч. І я ж ліву сторону таки прошерстив і з дальняка взяв. І, короче, <laughs> подстава. Кажу, можна зробити відміну? Ну, я говорю, другий кетчуп хотів, возьму ще. Вона каже, ну це треба звати зараз адміністратора чи завідуючу, составлять акт возврата. Та, говорю, ні. Ладно, говорю. В АТБ я знаю за это, відмову сразу там чик-чирік. Прийшов охранник. Дивіться, цей повний ставок. Карточкою своєю щось там провів сюди-туди. Все, возврат, ну може там ще якийсь нюанс. Ну все це швидко, нічого не треба составляти ніяких актів. Дивіться, бачите, води як багато. Тут взагалі, мабуть, без змін. Це якась рибацька місцина. З тої сторони не пойму, що вони там ловлять, чи просто втикають. Коротше, цей ставочок, як і літом, не постраждав, та таки, як ще й більше стало. Так, у нас 3:30, це по-старому 4:30, того вже так, типа вечоріє, да? Блін, ну таке. Тянув ту резину, виперся в конце дня. Рішив урвать по двадцаточке. І такий облом. Ну що таке? Мелочь, а неприятно. О, художники. Художники даже есть. Бачите, пейзаж рисують. Да, така тут дорога, конечно, каменка. Не очень. А, і при зйомках я знімаю в основному у нас, як там, широкоугольний кут обзору. А зараз включив сверхширокоугольний. То слідуща стадія будуть, може, більшу територію захвачує, ну, Більше заокруглені угли будуть, по ідеї. А є ще там в настройках ще ширше і кругліше буде відос. Ну, це так. Для проби цікаво подивитися, як буде воно виглядати на своєму відео, а не на обзорах. А так, в принципі, 4К 25 FPS зараз знімаю. Бистріше можна його обробити. Як два куска відео треба до кучі зліпити. Мене просто цікавить той ставочок, де ми на качельки каталися з вами. І не раз. Раз весною він був в нормальному вигляді, повненький водою. Потім літом уже він почти висох. Ну, такий наполовину. Зараз подивитися. Просто хочеться, зміни якісь є. Наверно, місяця 3 пройшло, чи 20 точно. Коли ми тут останній раз були. Ще потім уже без вас заїду. Хліб той кавказький куплю, той що завжди. І пакет молока, і все. Порулю додому. Ну а завтра будемо посмотреть, що завтра нас жде, що за погода, що за настрій у нас буде. Так. Це щось я сильно переключився. Бо будуть дощі, і вдруг тут таке буде багно, не проїдеш. А зимою, як морозець, тут ще й непогано можна проїхатися. Вау. Так. Щас самі глянете. <laughs> Кстати, це саме відео. Як нажать у мене мої відоси там по популярності, то воно саме більше набрало просмотрів. Коротше, те, що було сухе, воно, походу, чимось то поросло. Чи додавалось води. Или більше кушерів додавалось. Или все-таки трішки води додавалось. Вроді трішки додавалось. Хто помне, це треба зрівняти той відос, що був 2 чи 3 місяці назад. І той, що зараз. Вон на городах важко лупляться. Що вони там роблять, цікаво? Остатки, що там можуть, буряк зараз вибирати, чи просто бур'ян виривають. Не пойму, трошки додавали, чи так, як і було.
В принципі, як будуть осінню багато дощів, а зимою сніга буде багато, то я думаю, все восстановиться і буде як раніше. Короче, понятно, понятно, що совсем нам непонятно. Так, телефон, ключі. Ключі я. Ось такий спуск. Це що, теж тут рибаки тусять чи що? Не знаю, таке грязотиння, грязило. Ну, видно, що вода то була первоначально до очерета. Та ні, трошки добавилось вроді. Надо порівняти відоси, воно покаже. Зараз глянемо, качелька на місці. Все, в следующий раз, якщо припру сюди, то як буде сніжок, морозець, буде свій такий пейзаж. Це я почти що до 3:30 дома просидів, конечно, аж голова розболілась.
По половкам.
А, все.
Просто люди с собаками.
Короче, якісь дві школьниці сидять на качельці вдвоєм, балдеють, так що на качельки з вами не покатаємося. Тоді в слідуючий раз. Короче, будемо надіятися, що ставочки восстановляться. Так, я так поняв, песик може кинуться, що хазяйка його так прикрила від мене. Зато їй безопасно. Щас льотаю по Ловчанське ТБ, докуплю, що я там хотів. І на хаос.
Часто бачу тут бігунів, що люблять побігати на свіжому повітрі. Блять, хтось пакет з мусором кинув, якийсь козел. Так, це містину зараз проїжджаю, тут рибачать. Ми з вами колись пряму трансляцію тут вели. Дегустація хамона була. Водичку з собою не взяв, тепер пить хочеться, та їсти хочеться. Ой, люди ще й шашличок жарять. Ну це вообще. Шашличок. Димок. Бомба. Шашличок прикольно, но рибу ловить тут я б не советував. Кажись, стоков тут таких шурує. Так, главное гол. Вау! Блин, интересно, давно це деревина впала, щось я не помню. Вроде літом було нормально. Если завтикать на велосипеді, якраз на уровні башки, башка отлетить. Як ви думаєте, непогано? Частні сектори, обзорчик с окон так. На ставочок. Я думаю, прикольно він, да? Там щось недостроєне, коли його достроїть. Бачите, можна відпочивати, як оті люди. Поставили мангал, бля. Мангал і балдіють. Що ти зробиш? О, свіжак. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати комент. Стараюсь по можливості всім відповісти.
Так, главний місток. Не вкрали. Вау. Ще й вода не грязна. Колись була така літом, это, цвета молока почти. Цвета розбавленого молока. Вот. Даже так. А тепер підніматися на горку прийдеться, ну, я, наверное, сейчас через ліс чуть-чуть легше буде. Смачно спускатися з гори, конечно. А подиматися не дуже. Сейчас чуть-чуть пройдемося. Подивитись, гарний ліс, не гарний. Половчанський цей в районі Пушкарівки. Чи в районі Пушкарівських ставків. Так, хто тут? Білка? Чи білочка? Щось зашуруділо. Кстати, білок я вже не раз зустрічав, тільки там в Гришкиному лісі. Не тут. Так, зараз дивіться, як гарно. Які кольори. Як завжди, всім бажаю мирного неба, тихої ночі. Так, переключаємося. Оп. І ще. І ще. О, норм. Ой, тут темновато щось. Тишина.
Трошки задишечка присутствує. Так, а я не помню, мені не помню, чи наліво надо, чи прямо. Наверное, прямо. Сейчас выеду на Латышево, короче. В районе Латышева. І по трасі тоді чухну до тебе. Можна ставити музон «Кленовый лист». Вместо хэканья свого. Только не на бібліотеці YouTube. Но, наверное, такого нема. Бо це авторське право. Ух. Все, шум машин. Ліс закінчується. Починається цивілізація. Ху-ху-ху-ху. Блін, старость не радость гребана. Так, ну що, друзі.